Намасте, друзі! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті. Переходимо на початок килиму, сідаємо на наші п'яточки, робимо глибокий вдих, руки через гору підіймаємо і опускаємо долоні намасте. Підіймаємося на колінах, вдих через сторону руки вгору, розкриваємо груди і на видосі опускаємося вниз і округляємо спину. Знову вдих вгору, підіймаємося, розкриваємо серце, тягнемося назад, дивимося вгору і на видосі намасте до грудей і витягуємося з руками вперед, за маківкою вперед. І знову плавно підіймаємося, вдих через сторони руки вгору, розкриваємо серце. І на видосі опускаємо руки, тягнемося вперед, маківкою тягнемося також вперед. Трошки відпочили тут, покачали тазом зі сторони в сторону. Ручки ставимо на пальці і тягнемо якомога далі маківку вперед. Дивимося перед собою і плавно підіймаємося в позицію кішки і переходимо в позицію собаки мордою вгору. І відштовхуємо таз назад. Плавно такими хвильовими рухами переходимо в собаку мордою вгору і опускаємося в позу дитини, опускаємо голову. Знову з круглою спиною плавно перетікаємо в собаку мордою вгору. Трошки тут затрималися, маківка вгору, носочки витягнуті, ноги припідняті над підлогою, плечі опущені. І тепер опускаємо таз в праву сторону, дивимося за ліве плече, повертаємося в центр і тепер таз вліво, дивимося за праве плече. Знову поміняли позицію вправо, таз, вліво, таз. Перейшли в центр, тягнемося вгору, знову дивимося за праве плече, за ліве плече. І відштовхуємо таз назад, знову переходимо в позу дитини і плавно перетікаємо в позицію собаки мордою вгору і собака мордою вниз. Попружинили в плечах і з круглою спиною переходимо в планку, робимо хвильові рухи всім нашим тілом, неначе наше тіло пускає хвилі хребтом в планку і собака мордою вниз. Знову планка, затрималися в планці, ставимо долоні, права рука в опорі, ліву руку підіймаємо вгору Бокова планка і робимо рухи лівою рукою вперед. І переходимо в іншу сторону, ліва рука в опорі, і робимо рухи правою рукою вперед і вгору. І знову повертаємося в центр, планка, глибокий вдих, видих, чатуранга дандасана, вдих, собака мордою вгору, тягнемося якомога вище і на видосі опускаємося в собаку мордою вниз, штовхаємо таз назад, попружинили в плечах, дивимося перед собою і робимо чотири кроки вперед, вдих і на видосі складаємося навпіл, можна притягнути коліна. І тепер призгинаємо коліна, плавно підіймаємося вгору, вдих через сторони руки вгору і на видосі плавно опускаємося вниз, складаємося навпіл, вдих через, дивимося вперед і на видосі праву ногу згинаємо, робимо широкий, далекий крок назад, вдих, підіймаємося, випад, сідаємо нижче, переднє коліно дев'яносто градусів, ще нижче опускаємося, опускаємо руки вниз і робимо підкрок правою ногою назад, знову складаємося навпіл, призгинаємо коліно і плавно підіймаємося вгору, вдих через сторони руки вгору, на видосі з прямою спиною опускаємося вниз, складаємося навпіл. Тепер робимо крок лівою ногою назад, вдих через сторони підіймаємо руки вгору, випад, сідаємо нижче, розкриваємо грудну клітку, робимо глибокий вдих, на видосі опускаємо руки, опускаємо пальці і тут складаємося навпіл, призгинаємо коліна і плавно підіймаємося вгору. Вдих через сторони підіймаємо руки вгору, вниз опускаємося з прямою спиною, складаємося навпіл. Вдих, дивимося перед собою, опора на руки і відстрибуємо назад в планку. Видих, чатуранга дандасана. Вдих, собака мордою вгору, плечі опущені і на видосі відводимо таз назад, собака мордою вниз. Попружинили в плечах, покачали тазом зі сторони в сторону. Підіймаємо праву пряму ногу якомога вище, попружинили нею, згинаємо праве коліно і плавно правим коліном тягнемося до підборіддя. Вперед і штовхаємо ногу знову назад. Вперед, опускаємося в планку, тягнемося до підборіддя коліном і видих назад. Тепер згинаємо знову коліно і ставимо праву ногу вперед і підіймаємося вгору, переходимо в позицію воїна два. Руки через сторони підіймаємо вгору, сідаємо нижче, попружинили в ногах.
Розкриваємо груди. І тепер розгинаємо, згинаємо праву ногу, розігнули праву ногу і переходимо в позицію трикутника. Опускаємо праву руку вниз, за лівою рукою тягнемося вгору і стараємося спину неначе притиснути до уявної стіни. Можна взятися лівою рукою за праве стегно, ще більше розкрити наші груди, плечі. Призгинаємо праве коліно і стараємося зачепити руки в замок за спиною. І якщо тут все добре, ми розгинаємо праве коліно чи залишаємося зі зігнутим коліном. Знову призгинаємо коліно, опускаємо руки вперед, розвертаємося, випад, глибокий вдих. І на видосі розгинаємо переднє коліно, ліва рука тепер на підлозі, а права тягнеться вгору. Опускаємо руку вниз, призгинаємо коліно. І знову переходимо в позицію воїна два. Опускаємо руки і відходимо правою ногою вгору. І в цьому положенні ми опускаємося в планку. Вдих, собака мордою вгору. І на видосі собака мордою вниз. Попружинили в плечах, покачали тазом, це потік безперервний. Підіймаємо ліву ногу вгору, якомога вище, згинаємо ногу в коліні і тягнемося коліном до підборіддя. І знову ногу вгору. Вдих до підборіддя, видих вгору. Затрималися трошки на горі, призгинаємо ногу і робимо крок лівою ногою вперед і переходимо в позицію воїна два. Призгинаємо ліве коліно, руки через сторони підіймаємо вгору і на видосі опускаємося ще нижче. Розгинаємо переднє коліно, згинаємо. Розігнули і знову зігнули, залишаємося тут. Вдих, піднялися вгору, видих, зігнули, руки розводимо в сторони. Опустилися якомога нижче. І тепер готуємося до пози трикутника, тягнемося за лівою рукою вперед, опускаємо ліву руку, праву руку підіймаємо якомога вище, можна завести праву руку за стегно, пам'ятаємо, що ми плечі відводимо назад, затрималися тут, глибоко дихаємо, глибокий вдих, і на видосі призгинаємо переднє коліно, руки заводимо назад і пробуємо зчепити руки за спиною в замочок. І якщо тут все добре, то ми розгинаємо передню ногу, ще більше розкриваємо груди, плечі.
Розкручуємося, переходимо вперед, розгинаємо переднє коліно, тепер права рука на підлозі, за лівою витягуємося вгору, перевернутий трикутник і знову переходимо в центр, вдих, на видосі опускаємося нижче, призгинаємо переднє коліно і переводимо ліву ногу вгору, затрималися на горі, вдих, і на видосі, не опускаючи ногу, переходимо в чатурангу, вдих, собака мордою вгору, і на видосі переводимо таз назад, собака мордою вниз. Попружинили в плечах, покачали тазом зі сторони в сторону. Глибокий вдих і ще глибший видих. Дивимося перед собою, призгинаємо коліна, готуємося до стрибка, стрибаємо вперед, вдих, дивимося перед собою. І плавно з прямою спиною підіймаємося вгору, стаємо в центр килиму, розводимо стопи по діагоналі, широко і сідаємо в випад, в маласану. Копчиком тягнемося до підлоги, маківкою тягнемося догори, руки складаємо намасте, а лікті розводять коліна в сторони. Глибоко дихаємо, відчуваємо розкриття в нашому тазу. Розводимо коліна нашими ліктями. Можна тут прикрити очі, розслабитись і глибоко подихати. Глибокий вдих. І ще глибший видих, розслабляємось, відпускаємо. Тепер правою рукою тягнемося вправо, а ліва рука тягнеться вгору. Можна щепити руки за спиною в замочок, ще більше розкрити наші груди. Дивимося вгору, вдих. І на видосі повертаємося в центр. Тепер ліва рука на підлогу, в ліву сторону якомога далі, а права рука вгору. Тягнемося якомога вище. Можна знову з'єднати руки в замочок за спиною, ще більше розкрити груди, дивимося вгору. І на видосі повертаємося в центр, руки намасте, прикриваємо очі, розслабляємося. Невеличка посмішка на обличчі. І тепер підіймаємо таз вгору, переходимо на початок килиму, ставимо долоні на підлогу, можна призігнути коліна і заводимо коліна на плечі, знаходимо точку опори, підіймаємо одну ногу, один носочок, другий носочок і шукаємо цей баланс поза Поза ворона. Тримаємо баланс, знаходимо цю точку, можна поперемінно підняти то одну, то іншу ногу. Повертаємося на підлогу, зробимо кругові рухи нашими кистями і переводимо руки на підлогу, відстрибуємо в планку, видих чатуранга дандасана, вдих собака мордою вгору і на видосі відштовхуємо таз назад, собака мордою вниз. Попружинили в плечах, розслабилися, покачали тазом зі сторони в сторону і тепер плавно перетікаємо в планку і знову собака мордою вниз. Зробимо знову ці приємні хвильові рухи нашим хребтом. Собаки мордою вниз, планку. Пускаємо хвилі нашою спиною, округляємо і прогинаємося. І тут ми залишаємося в планці, пускаємося в чатурангу і на вдосі підіймаємося собаку мордою вгору. Видих, собака мордою вниз. Трошки тут розслабилися. І крокуємо чотири кроки вперед, дивимося перед собою, опускаємося вниз, складаємося навпіл. Вдих, дивимося перед собою, згинаємо коліна і опускаємо таз на підлогу. Сідаємо в зручну позицію, руки перед собою, підіймаємо одну ногу, іншу, переходимо в позу навасану, позу човна. Ноги тягнуться перед собою, тримаємо прес сильним. І тут плавно-плавно опускаємося вниз, пресом, опускаємося в зручну позицію, беремося руками за наші щиколотки, кладемо стопи на підлогу і підіймаємо таз якомога вище, штовхаємо таз. І тепер руки переводимо на наш поперек, лікті чітко під кистями. Штовхаємо таз вище і тут можна розігнути наші коліна, ноги вперед. Повертаємо стопи на підлогу, опускаємо таз, руками обіймаємо наші коліна, лбом тягнемося до колін. І знову переводимо руки на підлогу, стопи ставимо на підлогу і готуємося до пози колеса. Підіймаємося вгору, штовхаємо таз, груди якомога вище, вище, тримаємо цю позицію, прогин в спині. І опускаємося з видохом вниз. Знову обіймаємо руками наші коліна, покачалися зі сторони в сторону, розслабили хребет, розгинаємо ноги. Тепер праву ногу заводимо за ліву, І опускаємо коліна в ліву сторону, залишаються плечі на підлозі і дивимося в праву сторону. Невеличка скрутка. І тепер повертаємося в центр, міняємо ноги, обіймаємо лівою ногою праву, коліна відводимо вправо, а голову повертаємо вліво. Обидва плеча залишаються на підлозі. Скрутка. Бокова, м'яка, живіт м'який. І на видосі повертаємося в центр, знову обіймаємо руками коліна і перекочуємося вперед і назад, перекати в спині. Розминаємо наш хребет, розподіляємо енергію рівномірно по всьому нашому тілу, вперед і назад. І тут ми плавно знову опускаємося вниз, хребет за хребцем. І переходимо у фінальну позицію, найприємнішу і найвідпускаючу позу шавасани. Повністю відпускаємо всю напругу, всі рухи і дозволяємо собі повністю розслабитися, відчути силу гравітації, яка притягує наше тіло до землі, відчути повне розслаблення в наших ногах, в нашому животі, в наших грудях. Дякую за сьогоднішню практику. Можете залишатися в шавасані на ту кількість часу, на яку відчуваєте. І всім чудового залишку дня. Намасте!